Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Пропоную вам рецепт зі свого чарівного записника. Хороший випробуваний рецепт від гастриту. Потрібно настоянка прополісу спиртова, продається в аптеках вона, яйце, мед, молоко, масло. Готуємо ліки в такій послідовності. Спочатку вливаємо в каструльку один стакан молока і ставимо кип'ятити. Поки молоко закипить, беремо яйце, відділяємо жовток від білка і кладемо жовток у кружку, з якої будемо пити суміш. Додаємо одну чайну ложку повну меду і добре розмішуємо жовток з медом до однорідної маси. Кип'ячене молоко вливаємо маленькою струйкою в цю суміш і весь час помішуючи. Тоді кладемо сюди одну чайну ложку масла повну, щоб воно розтопилось в цій суміші, і піпеткою капаємо п'ятнадцять крапель настоянки прополісу, не більше. Цю суміш приймати теплою вранці наче серце, за тридцять хвилин до їди, та порція на один раз пити тридцять днів. Бажаю вам здоров'я і мирного всім неба!